Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Зараз говоримо про ситуацію на фронті і про те, що там відбувається. Росіяни вмирають там через пияцтво та переохолодження. Це головні причини небойових втрат російської армії. Про це йдеться в останньому огляді бойових дій від британської розвідки. Розвідники також та експерти Американського інституту вивчення війни констатують, що Росія провалила великий зимовий наступ і не досягла поставлених цілей повністю захопити Донецьку і Луганську області. Схоже, що росіяни ходять по колу. Рівно рік тому вони не досягли своєї головної мети – захоплення Києва і були відкинуті нашими силами оборони за межі Київської області. Може, саме через такі стабільні невдачі російські військові зараз і гинуть від пияцтва. Далі про ситуацію на фронті ми говоримо з військовим експертом Владиславом Селезньовим. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, є такі новини, не те що новини, а навіть аналітика від британської розвідки про те, що небойові втрати головні російські – це пияцтво, переохолодження, але з іншого боку маємо і коментарі від наших офіційних осіб от, щодо бойових дій в Луганській області, в Херсонській області. В п'ятницю були повідомлення від речника Східного угрупування наших військ про те, що там йдуть такі бої, що росіяни втрачають внаслідок своїх невдалих штурмів по 4 танки. Там навіть було одне знищення нашими силами оборони танку Т-90 «Прорив». Потім голова Луганської військової адміністрації, тимчасово виконуючий обов'язки, також говорив про те, що Луганська область за березень взагалі зазнала найбільшу кількість артилерійських обстрілів, якщо рахувати за весь період війни. Що там зараз відбувається саме в Луганській і Харківській області? З чим пов'язана така от велика інтенсивність штурмів росіян саме там?
Друзі, насправді, як завжди кажуть, що диявол криється і в деталях. Ми знаємо, і це загально доведена інформація, що 90% російських втрат – це результат ефективної роботи українських гармашів. Якщо ми додамо до цієї позначки цифри померлих російських вояків від оковити, від суперечок, які виникли внаслідок зловживання спиртними напоями, то виявляється, що воювати росіянам нема коли часу, бо вони або гинуть під снарядами, які випускають українські гармаші, або б'ються і вбиваються в п'яних сутичках. Але ж, тим не менш, бої на сході нашої країни тривають, і тут ми маємо бути відповідальними в першу чергу перед нашими глядачами, інформуючи їх про те, що ситуація насправді є там надзвичайно складною. Бо росіяни там мають кратну перевагу в особовому складі, в бронетехніці, в артилерійських засобах. І хоча часто ми чуємо з вами повідомлення про те, що росіяни відчувають брак боєприпасів, так, вони відчувають брак У порівнянні, наприклад, з подіями минулої весни чи літа, коли росіяни мали можливість застосовувати до 60 тисяч снарядів на добу. Зараз темп артилерійського вогню кратно менший, десь на рівні там 15-20 тисяч снарядів на добу, але тим не менш кожен снаряд, випущений російською артилерією, він несе смерть та руйнування. Інформація, яка тільки но з'явилася щодо руйнувань в українському місті Костянтинівка внаслідок використання ракетами російськими злочинцями, військовими злочинцями ракети з касетними боєприпасами, є тому яскравим свідченням. Війна триває, і звісно, що ми виділяємо зараз два найбільш запеклих рубежа чи ділянки фронту, зокрема, це район Бахмуту, це район Авдіївки, Мар'їнки. Зараз значно інтенсифікувались бойові дії в районі ліса поблизу населеного пункту Кремінна. Росіяни час від часу намагаються вчинити спроби атак на наших оборонців, які захищають українське місто Куп'янськ. Тож ситуація насправді є надзвичайно складною. Російська армія поволі знижує свій військовий потенціал, але вважати, що вона повністю вихолощена і неспроможна діяти в такий спосіб, щоб наносити нам небезпечне ураження, я би так не ризикнув. Ба більше, тільки но путінська армія нічого не може вдіяти проти українських захисників, вона починає воювати з тими, хто їм не може завдати клопоту та спротиву. Вона воює з нашими жінками, літніми людьми та дітьми.
Пане Владиславе, от напередодні 30-та окрема механізована бригада на своїй сторінці у Фейсбуці виклала відео знищення боєкомплекту росіян. І там йдеться про те, що росіянам вдалося цю бавовну їм організувати зусиллями трьох скоординованих дій бригад. І на відео видно, що снаряди детонують на вулиці. Тобто вони їх не занесли в приміщення. Про що це говорить? Зберігання снарядів просто неба – це таке маскування чи це якісь інші логістичні проблеми?
Друзі, я заздалегідь перепрошую, але тим не менш я маю зараз репетувати вам російські новини. Буквально 2 дні тому назад в російських пабліках з'явилася інформація про те, що очільник Міноборони Російської Федерації Сергій Шойгу проводив нараду з відповідними посадовими особами щодо збільшення обсягів виготовлення боєприпасів для потреб російських артилеристів і щодо логістичного забезпечення процесу переміщення боєприпасів. Бо насправді росіяни мають зараз чимало клопоту через те, що українська армія дуже вправна і дуже ефективно використовує ракети до РСЗО класу «Хаймарс». Бо росіяни не мають можливості за таких умов розміщувати склади з боєприпасами ближче від лінії бойового зіткнення, ніж на 80 кілометрів. А це, значить, створює дуже серйозні проблеми для логістики, тобто переміщення тих самих снарядів зі складів, які розташовані на відстані більш ніж 80 кілометрів, до безпосередньо бойових позицій російських артилеристів.
З урахуванням погодних умов росіяни не мають можливості оперативно перевозити достатню кількість боєприпасів, і час від часу на деяких ділянках фронту виникає проблеми, що росіяни просто не мають боєприпасів або мають певні такі провалля з поставками тих боєприпасів. Звісно, що те, що ми бачимо зараз в польовікні, це результат, скажімо так, рішень, які виявились недолугими та нераціональними. Ну а відповідно, з іншого боку, треба відзначити належну діяльність українських розвідників, бо саме вони вичислили, де саме знаходяться ті самі склади. Можливо, працювали оператори дронів, розвідувальні дрони. В будь-якому разі, ця сама синергія українських розвідників та українських партизан, які активно діють не лише на території Донецької, Луганської областей, вони так само активно діють на території Запорізької, Херсонської областей, в моєму рідному Криму та Севастополі, які виявляють ворожі позиції, місця збереження їх боєприпасів, бронетехніки та особового складу, місця розміщення, і відповідно дають цілі вказівки для тих фахівців, які є архітекторами ландшафтного дизайну. Чи то українські гармаші, чи то оператори, які поцілюють по ворожих об'єктах за допомогою ракет різного типу чи класу, чи операторів дронів, зокрема дронів камікадзе, бо ми бачимо, нинішня війна все і дедалі активніше починає застосовувати саме дрони, безпілотні літальні платформи різних типів та класів.
От, пане Владиславе, ви згадали за Крим. На тижні також була новина від нашого посла в США Оксани Маркарової про те, що в США розглядається законопроект про якусь нову безпекову політику Сполучених Штатів Америки в Чорному морі. Що це за законопроект, що він за собою несе і які наслідки він може мати для Чорноморського флоту Росії?
Друзі, ми всі з вами пам'ятаємо, що провідні країни світу, вони дотримуються міжнародних угод, бо ж то є святе. Але на світовій мапі країн є така собі Російська Федерація, яка повністю нехтує міжнародними угодами, міжнародним правом і усіляко заважає створенню безпечного ладу у цілому світі. Тому і конвенція Монтре, мені здається, певною мірою має трансформуватися в такий спосіб, щоб країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, мали своє потужне представництво, в тому числі в акваторії Чорного моря. Бо надто зухвала Російська Федерація себе поводить не лише в акваторії Азовського моря, яке воно віднедавна вважає взагалі внутрішнім морем Російської Федерації. Вона надто зухвала та навіть нагло поводить себе в акваторії Чорного моря, вважає, що має право диктувати умови усім учасникам, усім країнам, які входять до Причорноморського басейну. Ця ситуація неприпустима, І думаю, що саме для того, щоб нівелювати усі загрози з боку Чорноморського флоту Російської Федерації, який агресивно діє в акваторії Чорного моря, і будуть вживатися ці заходи. Бо очевидно, що безпека в регіоні – це справа усіх учасників безпекового процесу. Інакше, якщо ми все віддамо на поталу ворогу, на поталу Російської Федерації, ми матимемо клопіт. Не лише Україна, як країна сусідка Російська Федерація, а й інші сусіди та мешканці східної частини європейського континенту.
В ГУР заінтригували, розмістивши фото підготовки бойових плавців. Ми також на початку цього тижня з військовим експертом Петром Черником обговорювали допомогу від американців, яка нам пакетно приходить. Це човни, які вони вже, по-моєму, там іде мова про 80 такого типу річкового, які можуть і чи можуть вони бути разом з цими бойовими плавцями використані в якихось морських операціях, які може проводити Україна, чи то якісь висадки в Крим, чи, можливо, навіть форсування Дніпра.
Пане Руслане, не питайте, бо є певна інсайдерська інформація, але ж ми пам'ятаємо про інформаційну гігієну, і ми не можемо поширити ту інформацію, яка може наражати на смертельну небезпеку наших воїнів.
Угу.
Те, що українська армія готується і готує дуже неприємні сюрпризи для ворога, це очевидно. Коли український генерал Кирил Буданов говорить про те, що на нас попереду чекають буремні події в проміжок часу між серединою квітня та кінцем травня, це очевидно.
Ні.
В який спосіб, де саме, якими силами і засобами це буде відбуватися, звісно, що то є державна таємниця, але те, що той рух, той процес буде, це очевидно. Так само очевидно, це для ворога, не дарма ж Путін за допомогою свого посіпаки Олександра Лукашенка намагається всіляко спонукати світову спільноту до виходу на переговорний трек, бо розуміє, що українська армія знаходиться на завершальному етапі підготовки до масштабного контрнаступу. Він розуміє, що наслідки того контрнаступу будуть фатальними для путінської армії, і він шукає будь-які можливості для того, щоб або відтермінувати той контрнаступ, або взагалі його відмінити. Вживаються всі можливі і навіть неможливі варіанти задіяння та впливу на різних посадових осіб, очільників провідних країн світу, щоб того не допустити. Але ж я завжди певен в тому, що українські сили оборони мають власну думку. Консолідація зусиль вищого військово-політичного керівництва нашої країни, Збройних сил України, українського народу, який всіляко допомагає нашим силам оборони, є безмежна та надійна. Я думаю, що все буде добре для нас і надто погано для путінських вояків, в тому числі і в контексті поставок тих самих катерів швидкісних від наших західних партнерів, в тому числі і в плані активної діяльності розвідувальних структур як на теренах Севастополя, так і тимчасово окупованого Криму.
так і в тому числі діяльність українських партизан, які знаходяться на поготові. І тут зараз, поки ми з вами спілкуємося, виконують дуже важливе завдання з розвідки місцевості, з підготовки відповідних заходів, які будуть спрямовані на максимальне зниження військового потенціалу путінських посіпак на теренах Криму. Буквально вчора з'явилося повідомлення від одного із кримських гауляйтерів, мовляв, Україна намагається атакувати цивільні об'єкти на території Криму. Це маячня брехня. Наші БПЛА, наші розвідники, наші партизани працюють виключно по військових об'єктах на теренах Криму та Севастополя, бо нам важливо максимально знизити бойовий потенціал путінського війська. Бо в такий спосіб набагато більш ефективним та більш разючим для путінського війська буде український контрнаступ, в тому числі в Криму.
Пане Владиславе, от напередодні Моравецький, прем'єр-міністр Польщі, похвалився тим, що коштом Європейського Союзу Сполучених Штатів українці закуповують в поляків 100 машин бронетранспортерів «Росомак». Скажіть, будь ласка, що це за машини, чи вони вже десь були колись в якомусь бою?
Це сучасна бронетехніка, яка виготовляється оборонною промисловістю наших західних сусідів. Вони є ефективними, вони є потужними, але вони використовуються в першу чергу для реалізації другорядних цілей. Доставки особового складу, перевезення вантажів військового спрямування безпосередньо неподалік від лінії бойового зіткнення. Для української армії в рамках контрнаступу нам потрібні бойові машини піхоти, на кшталт Мардер, Бредлі, нам потрібні танки. Бо без танків, звісно, проводити контрнаступ буде край важко. Ну і, звісно, в першу чергу нам потрібна артилерія та боєприпаси до цієї артилерії. Бо ж не дарма цю війну російсько-українську називають війною артилерії. Неймовірна кількість боєприпасів, які використовують обидві сторони конфлікту, і обумовлюють успіхи чи не успіхи, чи то в обороні, чи то в наступі обох армій, які беруть активну участь в бойових діях, які є наймасштабнішими на теренах європейського континенту з часів завершення Другої світової війни.
Пане Владиславе, дуже вам дякуємо за це інтерв'ю, за те, що ви роз'яснили ситуацію на фронті. Поговорили також і про допомогу Україні від західних партнерів. Владислав Селезньов, військовий експерт, був гостем нашого ефіру.